Ну, виборці, по-перше, можуть в будь-який час звернутися. Я приймаю в санітарії П П і приватне підприємство «Ремжитлосервіс». Я на цьому округу вже обраний, отримав кредит довіри вдруге від мешканців. Багато мешканців мене знають не тільки в лице, а приходять, навіть буває, що випадки додому приходять. Цієї суботи, неділю у нас було Ч П на бульварі вісімнадцять. Разом з мешканцями, у нас там, там у мешканців погоріло дві щитових. Будинок був повністю обесточений. Проблема то, що це Жебиковський будинок. Ось, в суботу ми з ними працювали до пів одинадцятої, щоб запустити під'їзди, в неділю до обіду працювали. Тобто телефон я відкритий, телефон розданий. Зараз ну, люди звертаються, коли кому потрібно, в будь-який час. І по різних питань, навіть по особистих.
Не бажаю. Голова болить. Є, є написано. На сайті міської ради. Не можу. Я не бажаю. Кажу, що болить голова. Розумієте?
Працюю з виборцями кожну першу та третю середу місяця з п'ятнадцятої нуль нуль до дев'ятнадцятої нуль нуль в приміщенні Центральної бібліотеки навпроти автовокзалу по вулиці Головній. Ну, остання зустріч в мене відбулася вчора. Приходив один мешканець з проханням виділити квартиру, в нього син атівець, і стоїть в черзі і не знає, що йому робити, тому що, як батько розказував, що йому недовго залишилось жити, так він себе відчуває і переживає, що син сам залишиться, і так йому ніхто квартири не виділить. Сьогодні, до речі, з ним знову зізванювались. А інше прохання було, це в мене був виїзд на округ мій по вулиці Головній, двісті чотири Б і В. Мешканці звертались до мене листом, і ну, є ряд проблем, ми десь годину-півтори поспілкувались, дійсно, там рух автомобілів по двору, діти не мають як бігати, тому що постійно накладають автомобілів багато, з сміттям куча проблем. Тобто є дійсно такі нагальні потрібні проблеми, і вже найближчим часом будемо це вирішувати, писати відповідні департаменти, тому що проблема є.
Останній четвер місяця. Я вибрав саме четвер місяця, тому що сесія, сесія, я знаю, що я і не забуду про цей день. З шостої до сьомої приватне підприємство «Санітарія», якраз вона більшу частину округу займає. І останній понеділок місяця це Ж Б К тридцять дев'ять, тому що на території округу є три Ж Б К, це житлово-будівельні кооперативи. Ну і в одному з них я проводжу прийом з мешканцями. Зазвичай люди звертаються з будь-яких проблем і з будь-яких питань. І в основному це дороги, дороги. Ну і відповідно з тим, що зараз іде програма енергозбереження, це ефективність енергозбереження в будівлях, особливо дев'ятиповерхових, так, їх цікавить ця програма енергозбереження. Ну і теплові лічильники це зараз є актуальним, і тому ми над цим питанням працюємо на окрузі.
Спілкуюся з виборцями, як перший номер ще не спілкуюся взагалі по місту в цілому, оскільки немає Не прив'язаності до округу прийти, вони можуть і написати будь-яке звернення особисто на мене або е, в офіс самопомочі Руська двадцять шість, або ж в е, секретаріат міської ради, організаційний відділ міської ради, е, тринадцята скринька, листи, які я завжди читаю. Е, Дні, е, заявлені дні зустрічі з виборцями – це е, другий і четвертий понеділок е, місяця. Але я, е, з- якщо є необхідність крайня, можна звертатися електронною адресою. Е, Я завжди її перевіряю ввечері. Можна з- е, я постійно буваю майже кожного тижня. У нас є чергові і позачергові комісії в міській раді, я постійно тут знаходжуся. Або ж е, заносити якісь звернення з офісу самопомочі, тоді нас будуть пом- е, повідомляти про наявність таких звернень, і ми будемо реагувати на них. Ну, в силу обставин, яким я займався, останні звернення, це до мене, у мене це були звернення е, громадських організацій, представників е, учасників АТО, які просили виділити е, фінансову допомогу на е, зйомки фільму про е, вісімдесяту аеромобільну бригаду, е, про утримання нею Луганського аеропорту. Е, Протокольне доручення ми дали його включити. Е, Не знаю, чи вивчили, зараз е, звернемося до Лівії Флорини і уточнимо, яким чином можна ці кошти на- е, допомогти.